Майорінням прапора України та гавканням собак зустрічає нашу знімальну групу село Новогригорівка Шевченківської територіальної громади. Обабіч вулиць розбиті будинки, школа, садочок, сільський клуб. Поряд з селом проходила лінія фронту. У місцевій лісосмузі війська Р Ф облаштували свої тимчасові позиції. З танків та бойових машин піхоти гатили по мирних людях і вдень, і вночі.
Я зайшла в своє подвір'я, е, ну, я не плакала, я вила.
Ми зустрічаємо Галину біля зруйнованої церкви у селі Новогригорівка. Жінка не стримує емоцій. Її будинок, як і сотні других, зруйновані вщент. Колись затишна та простора батьківська хата перетворилася на купу каміння.
З угла снаряд упав, там е, збоку, з того краю. Ну, кімнати практично немає.
Нині Галина щодня долає з три десятки кілометрів, аби з Миколаєва дістатись до рідної домівки. Потихеньку наводить лад у дворі. Сподівається відремонтувати хоча б вцілілу частину будинку.
Бачите, що залишилося з моєї кімнати. З цього боку тут дирка від снаряда, мабуть, залетів сюди, е, впало на кришу. Ну, кімнати немає. Кімната без криші залишилася, і все, що в кімнаті було, за десять місяців воно геть пропало, що згнило, що поцвіло.
До повномасштабного вторгнення у Новогригорівці проживало до півтисячі осіб. Займалися домашнім господарством та обробляли землю. Через атаку росіян життя у селі зупинилося.
Все було добре. Тихесенько, поки не прийшов руський мір, нас освободить, тільки не знаємо від чого.
Валентина, завідувачка клубом, жінка ще місяць після початку Великої війни залишилася у селі. Ті ж дні запам'ятає на все життя, особливо коли окупанти гатили по селу.
Вони зразу почали вибивати всі двохітажні дома, клуби, двохітажні дома. Ну, я так думаю, щоб не було де їм лучше дивитися, як кажуть. Ну і потім теж так, у нас була ніч, одіті всі, як кажуть, сидячи днем, менше бомбили, то бігом, як кажуть, помилися, як бігом, і вже в, у ті погріба.
А коли стало несила терпіти щоденні обстріли, Валентина разом з іншими селянами евакуювалася на Західну. Дорога вже прострілювалася, тож, ризикуючи життям, наважилась виїжджати.
Ми там були як, ну, це як кілечка в баночці. Дітки плакали, все. Ну, коли ми під'їхали до клуба, там було жахіття. Там стояли люди з дітьми на руках, клуб горів, крики. І нам немає де їх брати. Нема де брати їх. Куди?
Як у жахливому сні пригадує минулу весну і сусідка Надія.
Ну, я вже не могла терпіти, тому що я вже корвалол пила з горла просто.
Було гучно так, да?
Да, вже були такі обстріли, то я ночі кажу чоловіку так, якщо залишаємось живі і машина залишається, то будемо тікати. Повипускали всю худобу, собак, свиней.
І втекли.
А потім приїхали. Що побачили?
Ну, приїхали вже ми п'ятого ав- сентября, то тут вже нічого не було.
Нині у Новогригорівці постійно проживає з десяток родин. Інші приїжджають з міста тільки вдень. Енергетики відновили світло, є вода. Найбільша потреба зараз у будівельних матеріалах. Селяни ж вірять, що рідне село відбудується та буде мирне життя. Наталія Грудова, Сергій Овчаришин для НІС-ТВ.